Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45Р, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошую придбати собі сільськогосподарського помічника. Йде от грузочка з принуділокою 404 ЕСК ось з такими циліндрами. Тракторець дуже в гарному стані, перевірений. 12,4х24 резина задня, 7,5х16 передня, два інша насоси гідроусілі руля понижений, повишений, блокіровочка розподільник на принуділку, стояночний тормоз, азюлька, тормоза спарені можна розділяти, редукторний міст. Отакий. От Чотирохциліндровий тракторець, спіраль для нагріва. Отакий тракторець, прямує до свого власника. Власники вже були. Вибрали собі такого помічника і чекають. Чекають уже. В своїй оселі даний тракторець. Запрошуємо всіх на тракторну площадку міста Житомир Проспект Миру 45В. Житомир Міні-Агро. Дякую.